Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо говорити про природні ресурси. Без природи життя людини неможливе. Вся історія людства – це історія їх взаємодії. Природа, що оточує нас, створює природні умови нашого існування. У цьому беруть участь усі її компоненти – гірські породи, вода, повітря, ґрунт, рослинність і тваринний світ. Залежно від своїх потреб, людина використовує ті чи інші компоненти природи, тоді вони стають для неї природними ресурсами, багатствами. Тож природні ресурси – це природні компоненти та сили природи, що використовуються або можуть бути використані для задоволення потреб людини. Природні ресурси розміщені в географічних оболонках Землі, а саме в літосфері, атмосфері, гідросфері і біосфері. Літосфера утворена гірськими породами, які є сировиною або паливом у виробництві, тобто корисними копалинами або мінеральними ресурсами. Поверхня літосфери – це земельні ресурси. А як джерело енергії може використовуватися внутрішня енергія Землі. В атмосфері природними ресурсами є енергія Сонця, що проникає через повітряну оболонку, та енергія вітру. Сонячна радіація та повітряні маси розподіляються по території Землі дуже нерівномірно, тож є території з різною забезпеченістю цими кліматичними ресурсами. Гідросфера утворена водними ресурсами, прісними водами, гідроресурсами, вода, яка рухається, а також водами Світового океану. До водних ресурсів відносять води річок, льодовики, прісні озера та води земних надр. Гідроресурси – це енергія річок та припливів в океанах. Якщо забезпеченість водними ресурсами оцінюють за наявністю об'єму прісної води, то гідроресурси залежать від похилу річок та глибини їх долин, висоти приливів в океані, тобто наявності придатної для використання гідроенергії. Води ж Світового океану можуть використовуватися для добування з них розчинених солей та прісної води. У біосфері є біологічні ресурси, серед яких виділяють рослини та тварини. До тварин належать всі тварини, крім свійських. Серед рослинних ресурсів це дикоростучі рослини. Надзвичайно важливими серед них є лісові рослини.
Природні ресурси поділяються на групи за вичерпністю – вичерпні та невичерпні. Вичерпні природні ресурси – це ресурси, які при їх видобутку і використанні не відтворюються природою або відтворюються в термін значно більший у порівнянні з швидкістю їх використання. В свою чергу вони поділяються на відновлювальні і невідновлювальні. До відновлювальних ресурсів належать ґрунт, рослини, тваринний світ, а також деякі мінеральні ресурси, наприклад, солі, що осідають в озерах та морських лагунах. Вони можуть відтворюватися в природних процесах і підтримуватися у деякій постійній кількості, визначеній рівнем їх щорічного відтворення та споживання. До невідтворювальних ресурсів належать багатства надр, горючі копалини, металічні та неметалічні корисні копалини. Використання цих ресурсів можливо тільки один раз, і воно неминуче призводить до виснаження їх запасів. Поповнення цих запасів неможливо, оскільки відсутні умови, в яких вони виникли багато мільйонів років назад, або відбувається це дуже й дуже повільно. Природні ресурси, існування яких не обмежене часом, називаються невичерпними. При будь-якому інтенсивному споживанні їх кількість не зменшується, або зменшується настільки мало, що ця величина на практиці ігнорується. До невичерпних природних ресурсів відносяться кліматичні ресурси, сонячна енергія, дощові опади, енергія вітру і морського прибою, енергія рік і морських припливів, вода як речовина і засіб транспортування. Під охороною природних ресурсів розуміють спрямовані дії на захист довкілля від забруднення, надмірної експлуатації і іншого шкідливого впливу життєдіяльності людини. Таку діяльність називають природокористуванням. Раціональне, розумне природокористування – це господарська діяльність людини, що забезпечує економне використання природних ресурсів, їх охорону і відтворення з урахуванням не тільки справжніх, а й майбутніх інтересів суспільства. Нераціональне природокористування веде до виснаження або навіть зникнення природних ресурсів, забруднення навколишнього середовища, порушення екологічної рівноваги природних систем, тобто до екологічної кризи або катастрофи. А як ви використовуєте природні ресурси? Подивіться на малюнки та напишіть в зошиті практичні поради на кожний день щодо раціонального використання природних ресурсів. Дякую вам за увагу! До зустрічі!